На якій мові тут розмовляють? В Чорногорії? Чорно... А не боснійська?
Ну, схоже, але
А боснійська, чорногорська — це як слов'янські мова від слов'янських сімей.
ну, багато слів схожих на наші, але я навіть не знаю.
Все. Я наче чую, вони на своєму розмовляють, але чую знайомі слова. Ну, абетка наша, цього Марко, це щось Войнович. Войнович, адмірал руської царської флоти. Ну, тобто, зрозуміло все. Як це місто називається?
Я ж так
Герцег Нові. Таке місце прикольне знайшли. Тут гріх не сфоткатись. Але в чому прикол? <laughs> Я з- заради забави облив себе водою. І зараз, щоб хоч якось сфоткатись, я задом наперед одяг футболку. А хто мене фоткає? У кого руки довгі? Як наш виноград, так само бесідка такого самого формату над ганком, щоб тінь давати. І грозді такі висять, тільки не винограду, а картошка. Ну, ківі в плані.